Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, щойно вчора закінчилися остаточно свята, розпочаті на Великдень. Ми входимо у час буднів, і вже з завтрашнього дня починається апостольський піст. І цей час позначений одним дуже важливим роздумом, який на сьогоднішній день пропонує нам церква. Наше місце у церкві. Власне кажучи, це роздум, який пропонується нам на кожен день нашого року. Але ось минулої неділі тільки ми святкували народження церкви. Ми раділи зісланню благодаті Святого Духа і ніби відчували, як вона і зараз вирує в церкві, передаючись від одного покоління до іншого завдяки безперервному зв'язку апостольського спадкоємства свячень. Але ми в більшості світські люди. Яке місце ми тут займаємо? І ось сьогодні неділя присвячується пам'яті всіх святих, не однієї якоїсь категорії, а всієї спільноти святих, яка прикрашає церкву від початку її існування і аж досі. Чи можемо ми себе зіставити із цими святими? Що зробило їх іншими, не такими, як ми? І сьогоднішнє євангельське читання дає нам ключ до цього розуміння – визнання Христа. Не тільки в своєму серці, як дехто воліє виправдовувати сьогодні такий ліберально-катакомбний тип християнства, коли людина не ходить до церкви, рідко молиться, згадує про Бога тільки в виняткові випадки свого життя, але виправдовує це тим, що вона має Христа в своєму серці, не зрікається Його, і тим вона заслуговує бути християнином.
Хто визнає мене перед людьми, тобто публічно сповідатиме свою віру, захищатиме її від переслідувань, хто буде із церквою, коли вона гнана, хто не зречеться Христа, навіть коли перед ним виникатимуть спокуси жити, як усі, керуватися законами цього світу. Ось той, хто визнає Христа, хто дотримується євангельських цінностей у своєму повсякденному житті, хто живе регулярно життям молитви, не ховається з нею, не хреститься крадькома, проходячи повз церкву, а виразно, не ховаючись, молиться і позначає свою належність до церковної спільноти знаком хресного знамення. Можна назвати ще безліч інших подібних рис. І якраз уже перша величезна група святих показує нам такий важливий елемент цього визнання Христа перед людьми – зречення язичницьких ритуалів, вміння триматися осторонь, вміння бути меншиною. Здається, це справа далекого минулого. Але хіба не буває і нам сьогодні ставати перед вибором, чи жити по-християнському і таким чином відокремлювати себе від загалу, чи пристосовуватися, підфарбовуватися під барви оточення, не заперечувати, коли проповідуються інші нехристиянські цінності. Радикалізм визнання віри – це те, що робить християнина християнином. Вміння бути християнином у публічному просторі, сміливо і виразно проголошувати, захищати і, що найважливіше, дотримуватися християнських цінностей. Ось ознака святості. Вона дається непросто, і святість досягається у боротьбі. Хрест, про який нам Христос говорить, це, власне, і є хрест насмішок, обмов, переслідувань, наклепів, пліток і багато-багато чого ще, що лягає на плечі кожному з нас, коли ми намагаємося протистояти інерції загалу, загалу ліберального, позахристиянського.
Буває таке, що це протистояння обертається боротьбою, боротьбою, яка вимагає жертви. І саме це передбачає наше вміння іти разом із Христом, коли треба, і на Голгофу. Його власна присутність, Його невидима підтримка нас, вона і робить цей шлях відкритим, чесним і радісним. Навіть шлях страждань може бути радісним, коли це шлях із Христом. Саме тому раділи мученики, коли йшли на смерть, знаючи, що вони воз'єднуються через це із Небесним Царем. Чи були вони особливими людьми, яким не боліли тортури, які не переживали через людські обмови? Ні, вони були звичайними людьми, такими, як і ми з вами. І кожен із них траплялося, допускав помилку в своєму житті. А бувало, що і не раз, бували і моменти падіння, але перемога виявлялася в тому, що людина вміла визнати свою помилку, впавши, підвестися і йти до Христа. Не випадково так часто Спаситель говорить нам про 11-ту годину, тобто останню годину вирішальну. Це не значить, що нам треба відкладати своє навернення до праведного життя на передчуття смерті. Скільки було таких випадків у настоятеля церкви та, мабуть, у багатьох практикуючих священників, що їх кликали вже до помираючого. І людина, втративши свідомість, вже не могла ані висповідатися, ні причаститися, ні, відповідно, прийняти таїнство оливопомазання. Так буває, коли ми тягнемо із своїм покаянням. Ми віддаємо себе в руки Божі, вірячи, що Він милосердний, але певніше йти до останнього суду, коли ми вже тут, на землі, зуміли виправити все. І саме це і називається святістю, вміння перемогти свою слабкість, вміння покаятися чесно за помилки, виправити життя і далі будувати його так, щоб вже не падати. Христос кличе до святості кожного з нас. І саме для того на межі святкування П'ятдесятниці і початку апостольського посту поставлений цей день, неділя всіх святих, щоб ми відчули себе у цьому радісному, щасливому оточенні праведників і відчули в собі те, що вкладається в нас із першими словами священника, які він промовляє, коли заводить новохрещеного в церкву покликом до святості. Кожного з нас церква кличе бути святим. Кожного з нас церква кличе спастися, і кожному з нас вона дає знаряддя спасіння, дає через Христа, який прийшов, щоб стати для нас дорогою, дорогою, яка веде до святості. Прямуймо ж цією дорогою, не обминаймо її і пам'ятаймо, що кожен із нас, навіть той, хто вважає себе найслабшим, і може якраз той останній насамперед, має в собі талант бути святим. І сьогоднішній день, як і вся церковна практика, вся церковна проповідь кличе нас бути святими, як святий сам Христос. Амінь. Слава Ісусу Христу!